Сура п'ятдесят три. Ан-Наджм. Зоря. Ім'ям Аллаха Милостивого Милосердного. Клянусь зіркою, коли падає вона. Не заблукав ваш товариш і не збився зі шляху. Це не пристрасть говорить, адже це откровення, яке відкривається йому. Навчив його цього наділений великою силою, прекрасний виглядом. Він піднявся на найвищий небосхил, а потім зійшов та наблизився, і був на відстані двох польотів стріл або ще ближче, і відкрив рабу його те, що відкрив. І не обмануло його серце в тому, що він бачив. Невже ж ви будете сперечатись про те, що він бачив? Він бачив ще й його друге сходження біля окраїнного лотосу, навколо якого знаходиться сад притулку. І тоді накрило лотос те, що накрило. Не відхилився погляд його та не заблукав. Він побачив найбільше знамення свого Господа. Чи ж бачили ви Аллят чи Аль-Уззу і ще цю третю з них, Манат? Невже вам, чоловіки, а йому жінки? Такий розподіл був би несправедливим. Вони – ніщо інше, як імена, вигадані вами та вашими батьками. Аллах не відсилав про них жодного доказу. Вони йдуть лише за здогадками і тим, чого прагнуть душі, тоді як прямий шлях від Господа вже прийшов до них. То невже людина отримає те, чого бажає? Аллаху належить життя наступне і нинішнє. Скільки ж на небесах ангелів, заступництво яких не принесе ніякої користі? Лише деяким Аллах дозволить заступитись за тих, за кого побажає, і ким вдоволений він. Воістину, ті, які не вірують у наступне життя, називають ангелів жіночими іменами. У них немає знання про це, і йдуть вони лише за здогадками, а здогадка ніяк не замінить собою істини. Відійди ж від того, хто відвернувся від згадки про нас та не побажав нічого, окрім земного життя. Ось межа знання їхнього. Господь твій краще знає тих, хто збився зі шляху його, і він краще знає тих, хто йде шляхом прямим. Аллаху належить усе, що на небесах і на землі, щоб він відплатив злочинцям за вчинки їхні і відплатив якнайкраще тим, які творили добро, які уникають великих гріхів та розпусти, окрім незначних провин. Воістину, Господь твій охоплює прощенням усе. Він краще знав вас, коли творив вас із землі, і коли ви були зародками в утробах матерів ваших. Не прославляйте самих себе, бо Аллах краще знає тих, які богобоязливі.
Чи ти бачив того, хто відвернувся, жертвував мало, а потім припинив взагалі? Невже він знає потаємне так, що бачить його? Чи ж йому не розповіли про те, що у сувоях Муси та Ібрагіма, який виконав обіцяне? Жодна душа не понесе тягар іншої душі. Воістину, людина отримає лише те, до чого прагне, і побачать прагнення її, а потім вона сповна отримає винагороду. У Господа твого кінцева межа, і це Він дарує сміх і плач, і це Він дарує смерть і життя, і це Він створив пару чоловіка та жінку із краплі, яка витікає, і це Йому належить творення наступне, і це Він наділяє багатством і майном, і це Він, Господь Сіріуса, і це Він знищив перших адитів і самудитів, не залишивши нікого, а ще раніше за них народ Нуха, а вони були ще більш несправедливими та непокірними, і вигубив перекинуті селища, які накрило те, що накрило. У яких же милостях Господа твого ти сумніваєшся? Цей застерігач такий самий, як і перші застерігачі. Наблизилось те, що наближається, і не відверне його ніхто, крім Аллаха. Невже ви дивуєтесь цій розповіді? Смієтеся, не плачете, та ще й розважаєтесь. Вклоніться ж Аллаху та поклоняйтесь йому.